Зніми, будь ласка, будинки перед вайпом на Онегрід. Кстати, залітай, тому що вайп пройшов щойно. Малесенька карта для насичених файтів. Такий величезний гігантський домік поблизу. Хтось знатно постарався, щоб це побудувати. Ну і звісно, він ще навіть не зарейджений. Або ось такий в скалі домік, але тут щось явно не добудовано, тому що нічого абсолютно в доміку немає. А поруч з ним ще один такий самий, але вже зарейджений. Ось такий домік з коником поблизу. Вроді ще досі живий. Ну, як мінімум, ззаді він ще застроєний. Ще одна величезна будівля, похожа на попередні, з дроном на криші. Також повністю ціла. А тут на льодовику було щось дійсно цікаве, але, на жаль, уже знесене. Неподалік ось така вишка. Тільки но гляньте на ці двері, які вони мімімішні, а домік сам з камню. Дуже простенький та компактний. Тут щось ось таке залишилось, але, на жаль, уже розсипається. А цю будівлю неможливо зарейдити. Ви тільки но гляньте, як вона виглядає. З таким ось довгим коридорчиком. Ще навіть хтось бігає. Hello! А це якийсь максимально дивний домік, але дуже багато турельок. Ще ось такий ніби човен якийсь. А тут дуже цікава задумка, і ось так він в скалі побудований. Всередині ще навіть хтось спить. Містер Соло. Ось так з висоти він виглядає.